Наступного тижня президент Петро Порошенко збирається внести до Верховної Ради законопроект про звернення українського парламенту до генсекретаря ООН і Ради безпеки ООН про направлення в Україну миротворців. Про це президент заявив сьогодні у Вінниці, де представив нового керівника області. Там же він повідомив, що потрібно збільшити кількість представників О Б С Є, які контролюють виконання Мінської угоди на Донбасі.
Зараз спеціальна моніторингова місія О Б С Є була збільшена з трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот осіб. Ми вважаємо, що це є недостатньо. Ми визначили зараз одинадцять пунктів, де мають бути розташовані постійно діючі спостерігачі О Б С Є. Це Станиця Луганська, це Щастя, це є Попасна, це є Луганське, це є Авдіївка, це є аеропорт Донецьк, це є Волноваха, це є Гранітне, це є Широкін, Широкине і район біля Горловки.